Усім привіт на каналі Івана Нанкевича. Сьогодні виїхав на прополочку свого соняшника. Так, посіяний в мене тут, зараз розкажу, що буде відео. Посіяний в мене тут Агроритм АР Імпульс під Євролайтінг. Я вже його побризкав Євролайтінгом. Зараз покажу, що відбувається з сімочкою, що відбувається з бур'яном. Як сработав Євроленд від Нертуса. Вообще, Євроленд сработав, ну, можна сказати, на 100%, наверное. Я не знаю, ну там, чи може не на 100, на 100. Зараз буду все показувати. Що происходит з семечкою, я не знаю, може, її вже треба перекультивувати і, я не знаю, пересівати, наверное, вже даже смысла нема, може, вже підготавлювати поле там біля під рапс або ще під що-то, я не знаю. Ну це капець, короче, у мене ще такого не було. Показую. Так, ось така семечка. По поводу всходів, я не знаю чого. Сіяв після доща. Дощ пройшов, ну, дебелий дощ пройшов, короче, влаги було капець. Я не знаю, може, ще грішу на те, що виїло, ну такі прольоти, нема всходів. Я не знаю чого. Находив сімочку, розлупана і все. Получається таке, як или не хватило влаги, или, я не знаю, вона що-то здулася, короче, именно пропала, тобто поключилася і пропала, чого не знаю. Дивіться, що відбувається з соняшником. Після бризкання Євролендом. Ладно, цей, короче, ось я трошки пригорну його. Я не знаю, що воно буде рости чи не буде. Ви мені дуже срочно напишіть коментарій. Отак його, короче, покрутило, позапікало. Гляньте, аж листки погоріли. Я не знаю, ну точка роста вроде би живенька. Я не знаю, тут ось точно, наверное, вже нічого не буде. Що мені робити? Я просто в шокі, короче. Ось сюди не попав Євроленд на подсолнух. В принципі, ну, блін, подсолнух чіткий, короче. Так, вроде би, по ньому питань немає. Ну це при тому, що лупанули, прикиньте, як сработало, що семечка вся жовта, воно в сусіді, дивіться, яка зелена, у мене вся жовта, я вообще в шокі, короче. Приїхав полоть, ну я зараз його то дополю, я не знаю, це пройшло після оприскування, я оприскував в суботу. Субота, ні, наверное, в п'ятницю ночі, да, в п'ятницю вечором. Субота, неділя, понеділок, вівторок, це 4. Сьогодні п'ятий день. П'ятий день після обробки Євролендом. По поводу бур'яна, ну бур'яну тут просто, короче, він все.
Він ніякий, короче. Амброзія, все, воно все просто, ну, воно згоріло, короче. Вносив Євроленда по літр 200. Ну там даже по літр 200 не получилось, там літр 100, хай літр 100 з чим-то може там. По літр 200 не вніс, бо, ну, як получилось, так і внесли, короче, так. Ось гляньте що. Я не знаю, що з цього, воно з нього взагалі діло буде чи не буде. Так, розказуй далі. В тому году тут був теж подсолнух, тільки був під Грандстар. Еліта Селект сіялася тут, а під Грандстар. Так, зараз я вам знайду падалицю. А, ось о. Падалиця. Падалицю. Падалицю не уничтожає Євроленд. Під Грандстар від Еліта Селект. Я не знаю чого. Гляньте. Просто капець, ось о. Ну як? Тут згоріло, короче, тут якась нічого, тут ні, ну як? Ну, бачите, так припалило. Ось о падалиця. Ось о падалиця стоїть, прикиньте, падалиця і євро, і цей АР імпульс. Я не знаю, що происходит, може, я щось неправильно зробив. Посоветуйте щось чи напишіть, я не знаю, що, чи його може просто перекультивувати і все. Там воно кусок у мене посіяний, Еліте Селект, короче, Саксон. Прошлогодня семечка, осталось два мішка, 5 гектар засіяв по 3,5 штуки. Там, ну там, в принципі, питань немає. Гранстаром сработав, теж все підсохло, по мишієм сработав, теж все підсохло. Короче. По бур'янах, в принципі, ну, вопросів взагалі немає. І там, і там уничтожив. Ну, оце що з цим соняшником, я не знаю, воно одійде або воно не одійде. Ну, це просто якесь фіаско, короче. Ну, блін. Березка теж, бачите, яка вона посухла, короче. Ну, вона сразу, правда, не може здохнути. Наверное, я так понял. Так, що ще? Зараз ось ще з краю тут покажу. Ну, блін, я ж кажу, ось я його прополов. Отак ось він виглядає. Тоже всходи, короче, ніякі, я не знаю чого. Ну, ось, гляньте, він просто згорів, короче. Блять, що це происходит, я не знаю. Так, все, відео затягувати не буду. Напишіть, будь ласка, коментарі, це нормально після євролайтінга чи ну, після цього євроленда? Чи це не нормально? Ось сюди на уголок же ж не захватили, бачите, ось дивіться. Хоп. Тут, виходить, вроде би питань немає, ну тільки ж тут, звісно, край таке, а то воно сходи, короче. І щоб сказати, що вологи немає, волога є. Що сімочка не посходила, не можу понять, короче. Ось.
Ну хай тут трошки там на краю сухіше. Чого не посходила, не знаю. Отака ситуація. Пишемо коментарі, всіх жду в коментарях. Пишемо, підказуємо, що мені робити. Или в кого таке може було, или мені переживати дуже, или не дуже, короче, или що робити. Ну тут уже вообще, я отак дивлюся, я розумію, що мені кажеться, отут нічого не буде. То що, блядь, ну як? З чого воно виросте, що? Питань немає, зараз можна купити, пролічити його, воно просто ну, воно виросте чи ні, ось гляньте. Просто позасихало. 200 літрів води давали. Літр 100 Євроленда. Сімочка під Євролайтінг. Підскажіть, що робити?